Як уже зазначено, це, скажімо, така альтернатива проведенню до Дня молоді Міжнародного молодіжного фестивалю «Дружба», в якому молодіжні делегації брали участь протягом сорока попередніх років. В минулому році, ви знаєте, з відомих всім причин наша делегація не брала участь, і ми спробували зробити такий молодіжний табір молодіжного активу «Молодь Чернігівщини за єдину Україну». І я вважаю, і він набув такого позитивного резонансу, і ми вирішили в цьому році розширити його географію, розширити його масштабність. Тому в цьому році до участі в цьому заході запрошуються, окрім того, що будуть представники молодіжних організацій, краща молодь з районів та міст нашої області, також шість областей України – це Вінницька, Сумська, Житомирська, Черкаська, Полтавська та Чернігівська область. А також молодіжний актив Гомельської області. І зараз вирішується питання, я сподіваюся, воно позитивно вирішиться, буде делегація, молодіжна делегація з Латвії. Десь орієнтовно ми очікуємо до чотирьохсот осіб, молодих осіб. Ідея цього заходу – це підвищення національного духу молоді. І я хочу зазначити, що якщо в минулому році він був так більш спрямований на військово-патріотичне та національне виховання молоді, то в цьому році ми його, скажімо так, будемо розширяти в тому плані, що це буде і військово-патріотичне виховання, і творча складова цього заходу, спортивних змагань буде дуже багато, тому що молодь різностороння і в неї також різносторонні інтереси. Фестиваль буде проходити в формі наметового таборування, він буде проходити чотири дні. вісімнадцятого червня молодь, організована колоною, заїжджає десь близько обіду, в обід до комплексу цього. вісімнадцятого розпочинаються всі заходи, урочисте відкриття за участю керівництва обласної державної адміністрації також. Починаються всі заходи, дев'ятнадцятого, двадцятого ми плідно працюємо, закриття і двадцять першого збір табору і роз'їзд. Це що стосується е, кількості днів. Що стосується складової е, нашого, наших заходів, це, як я вже зазначала, це буде така, скажімо так, велика спрямованість на військово-патріотичне виховання. Хочу навіть назвати декілька таких заходів. У нас в цьому році буде і національне дефіле, і конкурс на кращу національну кухню, хто краще готує, і військово-патріотичне виховання національного також спрямування. Тобто багато заходів, також всі інші заходи різноманітного спрямування.
Угу.
Що таке національне дефіле? Якщо, що- якщо мова про патріотичні речі, про які ви кажете, так?
Ну, це якщо є конкурс, навіть не конкурс, а фестиваль, моделі ходять на сцені, але вони ходять в національному вбранні. Тобто вишиванки, сарафани, все національне вбрання.
В рамках данного фестиваля мы подготовили ряд мероприятий, а именно это выставка макетов стрелкового оружия, выставка образцов снаряжения, тактических аптечек. Во второй половине дня мы также проведем мастер-класс по тактической медицине, по индивидуальному владению оружием и использованию как бы индивидуальных, индивидуальных средств защиты. Также мы проведем военно-спортивную эстафету и веселые игры. Можно вот так характеризовать наше участие в данном мероприятии. Восприятие данных, данных мероприятий неоднозначное, но в большинстве очень позитивное. Мы забываем, что Украина – это козацкая держава, козацкий край, особенно Черниговщина, на которой компактно проживали после руйнування Сечи казаки. Я, кстати, родовой казак, мои предки служили в Ибринской сотне Черниговского полка. Поэтому генетический код и генетическая память в экстремальной ситуации, она начинает проявляться. Но иногда нам не хватает каких-то базовых знаний, базовых навыков, и вот мы направленно пытаемся как-то привить вообще любовь к родине, любовь к здоровому образу жизни, чтобы молодые люди развивались не только физически, духовно, морально, но и патриотически, конечно. Есть такое понятие, как культура обращения с оружием, и культура здесь имеет главенствующее слово, как бы доминирующее, потому что э, человек, человек, который возьмет оружие, не зная каких-то техники безопасности, каких-то первичных навыков, это будет не очень хорошо. Поэтому мы стараемся выкладывать более теоретическую базу, что ли, вот именно техника безопасности, индивидуальное владение. Чтобы защищать Родину, нужно иметь знания и умения. И вот как бы я не понимаю, как бы, почему <laughs> ну, российские СМИ это, это, это далеко не журналистика, это, конечно, пропаганда, это инструмент информационной войны. Обращать на это не нужно внимание, потому что мы должны заниматься своим делом как бы в рамках закона, и мы занимаемся им в рамках закона. Mm-hmm. Ну, и очень позитивный момент, что за этот год в экстремальной ситуации патриотический дух, именно патриотический дух молодежи в несколько раз вырос. Но иногда молодые люди, они же как бы идеалисты, как бы, но нужны старшие товарищи, которые будут эту энергию направлять в нужном русле.
На сьогоднішній день у нас вже діє розпорядження голови обласної державної адміністрації, в якому є план заходів спільних, є склад організаційного комітету, до якого входять також і представники силових структур. Це і представники управління внутрішніх справ, ДАІ області, М Ч С, екологічна служба, рятувальна служба, Тобто традиційно і в цьому році також буде задіяно десь двісті, ой, двадцять, вибачте, двадцять чоловік для охорони громадського порядку. Також е, працівники рятувальної служби, обстеження озер, це вони будуть задіяні в цьому таборі. Хочу також повідомити, що наша молодіжна делегація, яка вже сказала, до чотирьохсот чоловік, вони будуть вдягнені в футболочки, в кепочки, в них будуть такі, скажімо так, да, у них будуть з символікою також нашого фестивалю.
Брендовані, так? Угу.
І у них будуть, скажімо так, такі браслетики, і це буде видно, що це учасник молодіжного табору.
Угу.
Тому що бажаючих приїхати тут буде дуже багато, ми не можемо забороняти, тому що це є комплекс, на який можуть приїжджати відпочиваючі, але учасники заходу – це учасники молодіжного табору.
Я так розумію, що взагалі будь-хто може приїжджати, так? Чи як це все буде регульовано?
Ну, скажімо так, скажімо, це не ми вирішуємо.
Молодіжний табір, окремо проживання ж.
Є молодіжний табір, який є склад учасників, і це, скажімо так, молоді люди, яких відбирали у всіх районах та містах області, які делегації з областей.
Мене насторожує слово відбирали.
Скажімо так, ну, це... Я, я взагалі сподіваюся, що у нас молодь вся найкраща, але це будуть кращі представники з районів та міст нашої області і інших областей.
А от, наприклад, да, ви проводите, наприклад, дев'ятнадцятого числа патріотичний боді-арт, да? І тут приїжджають якісь молоді люди з Чернігова. Ви їх пустите чи, чи будуть через шпарини в паркані спостерігати?
Так, звичайно, пустимо. Ми для всіх... Ні, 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 ми для всіх відкриті, будь ласка, ми запрошуємо всіх до участі в нашому молодіжному фестивалі, але є організована група учасників фестивалю, які вони будуть забезпечені футболками, кепками, вони будуть забезпечені безкоштовним харчуванням, тому, в принципі, всіх же ми не можемо, скажімо так, забезпечити.
Але якщо будуть молоді люди групами там організовано, чи вже там неорганізовано відпочивати, там же ж територія велика, то вони ж можуть доєднуватися до цих дійств колективних якихось, так?
Обов'язково, для того ми робимо спільні фестивалі, вони можуть доєднатися, вони можуть брати участь у всіх абсолютно заходах. І
Угу. Тобто я так зрозумів, що буде окреме відкриття велике, так, вісімнадцятого червня, так, куди ми запрошуємо, до речі, всі ЗМІ і, напевно, що будемо організовувати прес-тур.
да, вісімнадцятого червня буде відкриття.
Так, і буде також офіційне закриття двадцятого червня у суботу.
Да. Офіційне закриття.
Також ми будемо вести засоби масової інформації, тому, колеги, хто вже...
Да. Також, як я вже казала, це за участю керівництва обласної державної адміністрації.
Да.